Якщо ми говоримо про повномасштабну війну, то очевидно, що перший день – це був день нерозберіхи, день, коли ми не знали, що робити, як діяти. І тому передусім це була трошки така розтеряність, трошки такий розпач, що робити. Перший день – це, власне, день, коли треба було зупинитися, видихнути і зрозуміти, як діяти далі. Вперше я зрозумів, що я тут потрібний, напевно, коли я прийшов до хлопців, і вони попросили, хоча я планував іншу розмову, а вони попросили говорити про причастя і сповідь. Тоді насправді зрозумів, що я не просто людина, з якою можна поспілкуватися, а людина, яка несе Бога, Бога в причасті, Бога того, який прагне примиритися з ними, Бога милосердного. І, напевно, в цьому підрозділі я відчув, що, власне, я тут потрібний, моя присутність тут необхідна. І в цей момент я, звичайно, що відчув це, цю потребу і необхідність. Друге, що я пам'ятаю, це, звичайно, коли я їхав в машині, і зі мною лежав дуже тяжко поранений хлопець, я його тримав за руку і молився. І відчував, наскільки, наскільки зараз це важливо не просто бути, а бути поряд з молитвою, з молитвою, яка його допоможе і підтримує. І потім я це говорив і підкреслював, що, власне, він відчув, відчув цю підтримку молитовну. І це я тоді, тоді переїхавши, усвідомивши все, що відбувалося, тому що коли їдеш до, до кінця не усвідомлюєш. Але коли усвідомив, то відчув, що я на своєму місці там, де Господь сьогодні хоче мене бачити. Так, звичайно, що багато військових, які в моєму серці, які приходили, які говорили про свої страхи, про те, що їм болить, про те, свої проблеми в родині, про те, що, що вони переживають. І ця глибина їхньої відкритості на сьогоднішній день пам'ятаю кожного з них. Кожного з них, хоча багато з них загинуло, але кожного з них пам'ятаю, тому що оця від-, відвертість, відкритість, яка не була з іншими, а, власне, ось в тих індивідуальних, можна сказати, інтимних розмовах, вона, оця відкритість, не дозволяє мені забути їх. Я до сих пір пам'ятаю одного офіцера, який приходив і казав все, що в нього на серці. І ця близькість, вона настільки була сильною, що скільки вже пройшло часу, але я його пам'ятаю, пам'ятаю його обличчя, пам'ятаю його очі, пам'ятаю, як він виглядав, його слова.
Його манери, його посмішку, все це в моєму серці залишилося, тому що оця єдність, вона настільки є сильною, що тяжко забути, тяжко забути таких людей. Ви знаєте, я б сказав би, молитва, де навколо смерть, де навколо панує страх, це, ви знаєте, я б сказав би, порівняв би до ліхтарика в темряві. Ось коли на, на, навколо нас темрява і нічого не видно, ми включаємо ліхтарик і бачимо, куди йти, як іти, де обійти якусь, якусь преграду, де треба зупинитися. Оце все допомагає нам ліхтарик, щоб в темряві розпізнати, як і куди нам йти. Оце молитва під час війни. Молитва як світло, яке дозволяє нам не впасти в відчай, а жити далі. І ця молитва я дуже часто бачу в житті воїна. Воїн, який переживає просто неймовірні події свого життя. В молитві, з молитвою продовжує жити. І в цій темряві це для нього світло, яке дозволяє йому рухатися, продовжувати розвиватися, продовжувати жити і продовжувати бачити надію. Тому що в цій темряві, власне, через молитву і в молитві ми знаходимо надію. І в цій надії живемо і продовжуємо розвиватися далі. Ну, таких ночей, напевно, було багато. Знаєте, дуже часто обстріли відбуваються вночі. Я пам'ятаю, колись в такому місті Барвєнково, це Харківська область, я лежав, такий двох, двохповерховий будинок, дах вже був розвалений, і почали об-, обстріл, дуже сильний обстріл. І тоді я лежав і відчував, я був один, у мене така була маленька комора, в принципі, стіна, моє, моє ліжко і вже стіна була. І просто навколо були взриви, урагани, просто дуже багато взривів півночі. І я лежав і, і не знав, що буде далі. Просто ти лежиш і, не, і відчуваєш, що а що? А що відбудеться? І, і це дуже тяжко переживається. Я розумію, сьогодні дуже багато людей переживає цей момент. Відбувається обстріл. Ти знаєш, що робити. Немає, здається, немає фундаменту. І це тяжко. А в цей момент раджу всім звертатися до Бога. Тому що в цей момент, власне, основою, фундаментом нашого життя може, може, може бути Господь. Тому що варто сьогодні подякувати Господові Богові. Незважаючи на все страхіття війни, жах війни, сьогодні віддає нам таких відважних, сильних людей. І за них треба дякувати. І, по-друге, попросити, попросити, щоб дав нам відваги і мужності. Дав нам відваги і мужності в тому, щоб пережити ці часи.
Я глибоко переконаний, коли ми молимось, просимо про відвагу і мужність, треба бути готовим, щоб цю мужність і відвагу реалізувати. І тому, коли люди моляться про відвагу і мужність, треба бути готовим, щоб це реалізувати в своєму житті. Не може бути такого, що я попросив про мужність, але надійся, що моє життя буде безпечним. І тому, просячи про мужність, готовим цю мужність проявити, щоб насправді пережити ці темні часи, щоб прийшли для нашого життя мирне, добре життя на нашу країну, нашу батьківщину, для кожного з нас. І тоді відчути, що все це, всю цю темряву ми пережили тільки дякуючи Богові. Якщо б не Бог, ми це б не пережили. І тоді навчитися не тільки просити, але й дякувати і прославляти Бога.